Робота в домашніх умовах. Ніде ні кровинки, без води, нічого не змивали, кроме шиї, ото де голову різали. Ось така свинка. Рік і місяць. Ну, будемо далі продовжувати. В другу сторону. Вже не спішимо, а так потихоньку робимо. О, таке. Тоже будемо цю сторону так само знімати. Трошки по-новому вже. Хочуть. Було. Так. Держи ну, Володя. Ну, стегно то стегно. Тань, ти можеш жир забрати вже.
А я думаю, ти будеш ще
Та ні, забирай вже. Забирай жир.
Віта, постав тут, постав.
Ага. Рулька буде комусь, якби хтось там взяв за її.
Зараз я візьму.
Так. Держиш ти і цю лапу таку. А я тут обріжу його. Ні, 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 от. Я тут оріжу, оскільки очок. Таких свиняка, що сала нема.
М'ясо оставляйте. Не сало, м'ясо.
Так, Володя, та мати хай держи, ти тут бери, син. Взяв?
Да.
Так. Давай ну далі. Стой. Тут. Я зайду. Ми могли б його зняти по частинах, було б простіше. Але я хочу це зняти ціле. Хай буде ціле куском. Так, держися тут. Взяв?
Ні, дірки нема.
Та на ж тобі дирка? Ти держи. Ну, на дирку ж.
Давай.
На. О. Ну, дійсно випустиш зараз. Взяв?
Ні, зараз беру. Взяв.
О! О, давай. О. Таке. Таке сало.